Це кристал. Бачите? Хтось навіть живе. О, 21 година зараз. Тоже, я розумію, процедури всі закінчились. Тепло, 11 градусів. Я пройшов 32 тисячі кроків, ну ще треба 18 пройти і буде 50. Наша норма. Тут одним оком на кристал подивимось. Темний парк. Потім далі продовжимо внизу зйомочку. Така у нас буде прогулянка вечірня після 21 години для дорослих. 18+. Алейка від кристала вниз до Юзі освітлена. Ну, якщо це можна назвати освітленням, але листочки ви трошки бачите. Ну і вже нікого нема. Ну, знаєте, що нікого нема, бо то точніше, знаєте, як це, <laughs> як ці історії, коли чемні дівчатка мають бути в ліжку. В 19. А що в 19? Ну, бо в 21 мають бути вдома. Тому самі розумієте, в 21 годині на вулицях Трускавця нікого, окрім листя, вже нема. І незважаючи на це вихідний, не вихідний день, вже людей немає. Ще можемо з такого ракурсу подивитися на кристал в листі, послухати тишу парку. Листопад теплий видався. Знаю, є в нас на каналі поціновувачі навіть нічної прогулянки в парку, та бо денні прогулянки в парку є багато, а є поціновувачі навіть нічних прогулянок. От. Поки що тут кілька ліхтарів, світло. Йдемо через парк. Щось дивимось, далі вже будемо біля бювету. Ну, ще на Юзю подивимося. Цікаво, чи хтось водичку ще біля Юзі набирає. Та, ви скажете, а де ж нічне життя? <laughs> Ну, таке нічне життя зараз в Трускавці. Ще трошки <laughs> денного може не бути життя. Ну, та життя буде, але не буде воно таке активне, як всі звикли. Це ж раніше 21 година все тільки починалось тільки. Тільки йшли, хто в мир, хто в шайбу. Та хто ходив в шайбу, коли був мир, правда? Концерти, ресторани. Та мені здається, під час пандемії коронавірусу, пам'ятаєте ці прекрасні часи, пандемія, коронавірус, коли казали, всі сидять в хаті і всі рвались на вулицю. Тоді в парки не можна було взагалі заходити. Так от тоді в парку в Трускавці гуляло людей більше, ніж зараз, коли здавалось би, welcome. Хочете в парк, хочете не в парк, але <laughs> не дуже поспішають всі, коли можна.
Ой. Та, ми дійшли до Южі. Що, я бачу, ніхто води не набирає. Води ніхто не набирає, по дорозі нікого нема. Ні на головній алейці, ні на найголовній алейці. Це, між іншим, вихідний день, святковий день. Щось якось я, ну, в центрі ми ще спустимось, подивимося, я сподіваюся, але не дуже було людей в ресторанах. Молоді теж не було видно, здавалось би. А що молоді заважає ходити гуляти? Погода реально тепла. Аномально тепла погода для листопада. Ну а туди скільки видно. Порожня, порожня алейка. Зато качки чути як. Кря, кря, кря. Кажуть. Ну, качок ви не побачите, ну ви знаєте, вони. Вони тут праворуч є. Наші друзі качки. Ну, далі ми повертаємо до Молдови і нема сенсу щось показувати, там нема світла, бачите. Тут тільки до озера повернув, вже нічого не видно. Там далі не освітлено. Ну, або що тут вниз? Ми вниз ходимо часто. А, трошки щось відблискує, бачите, це качечки отак відблискують. Все-таки щось трошки видно, відблискування якісь. Так, туди не підемо. Як мене колись спитали дві жіночки, а як в Молдову? Я їм кажу, от туди. Кажуть, а там темно. Я кажу, там Молдова. Не хочеться. Ну, не хочеться, то не хочеться. Молдова справді тут. Тут і Молдова, і Ріксос. <laughs> Батьківщина тут. Все тут. Це ми знов трохи повернулись на озеро у бік. Це так ви, щоб ви не думали, що ми стоїмо на місці, то ми йдемо. От. Час помінявся, вже 21, там 12 чи 13. Це ми йдемо верхню алейку від Молдови. Спустимось скоро до бювету. Ну і від бювету вже буде видніше. Тут так трошки темно. Я не знаю, може комусь видно, знаєш. Мені видно. Може ще комусь видно. <laughs> Ні, та я жартую, я що нічого не видно, але йти можна. Ви що йти кроки, ми йдемо. О, навіть якісь вогники вдалині з'явилися.
До речі, ми йдемо в тій частині, я не знаю, ви чули, не чули ту історію. Така була в історії. То ще за СССР, така давня історія. Така банда діяла, їх назвали фантомаси. В Трускавці грабували приїжджих, стояли отут на горі, отут, де ми сидимо. Так само темно було, я розумію, в той час. Ну і гроші крали, знімали дорогоцінності, потім яких затримали. Ну, назвали фантомасами, бо тоді був герой популярний Фантомас. А вони жіночі колготки на голову вдягали, щоб їх ніхто не бачив, не впізнав. О, така була історія. Та про Трускавець є купа, що історії розказав. Ну, напишіть, хто чув щось за фантомасів, за це я можу ширше розказати, як цікаво. Або як Трускавець свого часу закривали теж в часи СРСР через виникнення, ну не виникнення, через розповсюдження тут специфічних хвороб. Та, було цікаво. Ну і ближче до сходів. Стає нарешті веселіше. Я ж казав, випуск буде для дорослих. Бачите, на початку я навіть <laughs> не думав, що дойде до розповіді історії про фантомасів і так далі, але оце весна. За півгодини до виключення світла. Ну, за 45 хвилин до виключення світла. Запам'ятайте її такою. А ми підемо вниз, спустимось до бювета, подивимось. А де ще є життя зараз в Трускавці? Там біля 365 якийсь ярмарок був, але якщо дійдемо, то побачимо цей ярмарок, якщо він ще працює. Ну, спортом в такий час вже ніхто не займається. Мешканці весни насолоджуються світлом, поки воно є. Навчені <laughs> досвідом. <laughs> Коли світло зникало кілька разів, більше не хоче ризикувати. Та тут видно, тут цивілізація. Ну, до речі, цілком, бачите, і баскетбольний, і волейбольні майданчики освітлюються. Можна грати. Баскетбол, волейбол. О, біля бювету нарешті є люди. Ну, мінімум дві людини. Бо я так ще казав, давайте посперечаємося, коли ми першу людину зустрінемо. У вас то восьма хвилина чи яка. У мене то вже 25-та, поки я від кристалу сюди дійшов. Ой, та ви знаєте, відключають світло, графіки є на обленерго. 6 груп, кожна група ділиться на підгрупу. 1, 1, 1, 2, 2, 1, 2, 2, 3, 1, 3, 2, 4, 1, 4, 2, 5, 1, 5, 2, 6, 1, 6, 2. Хто в якій групі, дуже легко дізнатися. На сайті Львівобленерго заходите, дивитесь по адресі. Ну, якщо ви не живете, а приїхали на відпочинок, все одно вводите адресу свого відпочинку. Знаєте, яка група, можете передбачити, коли виключать світло.
Ну, радості того мало. Тож, ви тільки дізнаєтесь, коли його виключать. А впливати <laughs> на то, чи його виключать, ви не можете. А, це трошки листя є. Що до води? Вода, незважаючи на те, що її гріють тепер генератором, не подорожчала. Далі 36 гривень літр коштує. Не вся вода тепла. Хочете пити теплу воду, находьте, є мінімум одна стійка, іноді дві, де вода тепла. Там, де вода не тепла, висить оголошення, вода холодна. Це не означає, що вода всюди холодна. Це означає, що за тою стійкою вона холодна. Хочете знайти теплу, знайдіть іншу стійку, де не написано, що вода холодна. А з високою ймовірністю вона там буде як мінімум тепла. Не обов'язково гаряча, але тепла. Дивіться, як ми корисну інформацію дали. Так само уточнюйте у власників житла, де ви плануєте жити, чи відключають них світло, які графіки, <clears throat> яка група. О, тут скоро провалиться. Що би вони вам не сказали, не вірте, перевіряйте дану інформацію. Ніхто не скаже, що та, що виключають світло. Дуже часто буває, що ні, не виключають, та ви що, та не виключають. Приїжджаєте, бах, світло. Перший день виключили, як ви приїхали, не виключали. А до того виключали його місяцями. <laughs> В тому анекдоті офіціант, риба свіжа, я не знаю, то тільки місяць працює. Та. <laughs> От він вечірній, тихенький Трускавець. Якось так скажу. Коли світло виключали, в центрі було темно, було більше людей. Ну, бо тоді для людей, напевно, була несподіванка, потім всі погуляли, зрозуміли, що темно. Вирішили, ні, ми так більше не хочемо. І от сьогодні стався такий день, що світло не виключили, але вже ніхто не хоче гуляти. Ніхто не хоче ризикувати. Думаю, поки світло в хаті є, посиджу в хаті. Невідомо, коли наступний раз буде світло. А от можете бачити, яка гарна темінь. 21:23. Ну, я переджав випуск для дорослих. Знімається пізній час. А після 23-ї вуличне освітлення зникає навіть тоді, коли світло не виключають. Розумієте, що не може постійно бути вуличне освітлення, воно потім включають в 5 ранку його, а орієнтовно 7 воно знов зникає. Танка.
Та ви що?
Краса. То вже що, скоро буде різдвяний ярмарок. Ялинку поставлять. Я думаю, поставлять. Ми минулого року нили, нили, що ялинки немає. Донили до того, що поставили ялинку. Що не буде ялинки, будемо далі нити, щоб вам поставили ялинку, щоб було у вас відчуття свята. Зверніть увагу, ця така пора, що вже і млинці, і кава закриті. Бо зазвичай ми йдемо. Млинці то закриті, там млинці швидко закриваються. Літом млинці працюють і 9, і 10 можуть працювати. Зараз 6, 7 млинці вже зачиняються. Але вже і кава зачинена. Такий трошки осередок світла в центрі. Ринок. Шухляда. Кава. А, в шухляді ще не торба, але все може бути. Гуляємо в напрямку до шайби. В напрямку до 365. Подивимось, там може там біля 365 ще є життя. Так, порожня вулиця. Не знаю, як вам, мені дуже, дуже подобається листопад в Трускавці. Я дуже люблю порожні вулиці. Ну, в хорошому значенні порожні, не то, щоб це, але мені для відпочинку треба. Я сам в парку, я сам на вулиці, я сам в місті, я сам на площі ринок, нікому мені не треба. Люблю відпочивати в тиші і без людей. Та і відео люблю знімати, коли людей нема. Але в той же час дуже люблю спілкуватися з нашими підписниками. От це наприкінці жовтня теж якось так, ну не знаю, у нас просто підписників більше, я так розумію. Раніше якось так пік припадав червень, ну травень, червень, липень, серпень, вересень. На те, що до нас підходили підписники, хтось підходив, знайомився, а це шайба. Не густо людей.
1, 2, 3, 4, п'ятеро жінок є. Чоловіків не бачу. Ну, це станом на зараз, на 21:25, звичайно, може ще хтось підійде, столики. Фактично всі вільні. <laughs> О, то кажу, що люблю, як підходять підписники, які знайомились раніше, з якими ми знайомі. Повірте, я всіх пам'ятаю. <laughs> І по іменах, з якого міста, де ми зустрілись, як спілкувались. Я пам'ятаю це. І приємно, коли люди пам'ятають. Коли нові підписники, ну, в сенсі, люди дивляться давно, а підходять зараз, знайомляться. Та хтось пізнає по одному, хтось по інакшому. Та нас пізнати <laughs> не важко, що я вам скажу. Ой. Підходять так, що кажуть, а я вас ще пам'ятаю. Починала дивитись без звуку, там 5-7 років тому. <laughs> Я вже й забув, що ми без звуку були, та люди пам'ятають. Кафе. До речі, переглядайте наші давні відео. Ну, знову ж таки, не знаю, як ви, я дуже люблю дивитися відео. Трускавець 19, 20 рік, 21. Та все інакше. Зовсім інша атмосфера. Ще деякі будинки, які вже нема. Так, гусак фотограф. А може то гусак відеограф, я не знаю. Може то мені такий алегоричний пам'ятник поставили. Ні, тут Трускавецькому гусаку, то не мені. Ну, тут, як завжди, життя є. На цьому куті, ну, хоча як це кут, це не кут, це перехрестя. Тут життя завжди є. Бо якщо тут життя нема, то його вже ніде нема. Подивимось, що біля 365 відбувається. Ну, а ви знаєте, тут магазин Сімі. Ще один магазин Сімі відкрився недавно на вулиці Довженка 2Б. Там, де колись був продуктовий магазин Кошик, Кошик закрився, відкрився Сімі. Так Сімі потрошки поглинає. Сонце, тісто чи бурек. Ну та 9:30 вже справді там нікого нема. Цей будиночок. А якщо відкинути підсвіточку, теж не густо. Цікаво, в 365 чи є життя якесь там на тому невеличкому ярмарку, який був, чи вже все.
Так, сім'ї працює, тут поруч люкс-пасаж закрився. Та багато що там закрили вже. Навіть вже всього не згадаю, що там було. А тут же по ярмарку. Ще є фотозона з гарбузами. Трошки є ще яток, але вже нічого не продається. Вона гарбузова фотозона. Краса. А, і на горі ще йде якесь святкування. Люди доїдають, допивають. А в такий час ярмарок, звичайно, що вже завершився. Відпочинок 365. А йдемо далі. Трошки ще в центр повернемось. Пройдемося через центр. Тут після апгрейду працює кафе, не знаю, можливо, вже ресторан. Смачно, як у мами. Ну, така назва, знаєте. Ну, не те, щоб сексистська, я не маю претензій, та але. А от зробіть ресторан, назвіть смачно, як у тата. Та? Ну ви ж тут, я ж знаю, що ви тут продаєте, та? Назвіть смачно, як у тата. Знаєте, який буде ажіотаж. Я б назвав смачно, як у тата. Чебуреки. Ну, є достатньо вільних столиків. Ну, та півдесята я би теж вже доїв чебуреки. Знаєте, ще прогуляємось вулицею Шевченка пішохідною частиною. Та, то вже 21 хвилина. Дивіться, яке довге відео вийде. Ну, але що? Ми колись давно знімали такі відео 20-30 хвилин. Йдемо ж аж від Кристала. Зараз запропонуємо теж вам таке відео. Подивіться. О, там хінкальня. Важко сказати, що там з відвідувачами. Клубер. Дядько Сем.
Дівчата переживають, що потрапили на відео, мали бути в цей час на роботі. Ну, але не переживайте, ви не потрапили на відео. А майстерня шоколаду вже зачинена, звичайно, що зачинена, теж. Яка година, зараз ми подивимось. 21:30. Анастасія є люди. Я в шоці. Фонтан не працює. Ще не законсервований, вже просто не працює. Ну і ми йдемо пішохідною частиною вулиці Шевченка в напрямку до санаторію Трускавець. Та, то ми казали, де відключають світло, де не відключають. <coughs> Що ж, є санаторії, де відключають світло, є, де не відключають. Наприклад, я впевнений, санаторії Трускавець не відключають. Я би теж на місці Львівобленерго не ризикнув би відключати світло в санаторії Трускавець. <laughs> Не на фарт. Кажуть, ціни на оренду житла знижуються в листопаді. Я вам підтверджую, це правда. Ну, вони не так знижуються, що однокімнатна 2 гривні та двокімнатна 4 гривні. Ні, не так. Але знижуються. Це про оренду житла. Довгострокова оренда теж знижується ближче до зими, до осені. Та й готелі, санаторії роблять трошки нижчі ціни в листопаді, щоб потім в грудні знов підняти їх. Тому не упустіть свій шанс бюджетного відпочинку в Трускавці. Листопад, лютий, такі два золоті місяці, коли за маленькі гроші можна мати то, що ви влітку навіть за великі не будете мати. Та, і переглядайте наші відео старші, нам буде приємно. Знаєте, як мені приємно, хтось відео 20-го року пише якісь коментарі, я ж то бачу. Коментуйте, дивіться, скидайте знайомим, радьте наш канал для перегляду. А ми вас любимо. Наших найкращих глядачів, наших найкращих підписників.
Будемо далі вас тішити. Відео з Трускавця і не тільки. Львів, Східниця, Моршин, Яремче, Франківськ, Тернопіль. Ого-го, ого-го. Що в нас тільки не є. І чого в нас тільки ще нема. Але буде. Буде все. Гарного вечора. Обіймаю кожну і тисну руку кожному.